Всім доброго дня, мої любі підписники! Сьогодні відео буде про те, як зарядити нову колоду. Якщо ви купили собі нову колоду карт, ну, наприклад, ви захотіли навчитися розкладам Таро для себе. У мене, до речі, є такий курс, який називається «Таро для себе». І ви купили першу свою колоду. Для цього курсу і взагалі для розкладів для себе я раджу саме колоду, яку я зараз тримаю в руках, це колода Райдера Вейта. Вона проста, вона без оракульних символів, дуже така логічна, і саме за нею ми вчимося на моєму курсі «Таро для себе». Так ось, коли ви отримали в руки нову колоду, її обов'язково потрібно зарядити. Ви можете знайти дуже багато різних відео про те, як заряджати колоди, можна робити якісь магічні ритуали, але все це, як на мене, маячня. Я займаюся саме таро-коучингом і я, скажімо так, співвідношу таро не з містикою, не з магією, а саме з психологією і з коучингом, тому що якщо ви вивчали психологію, ви дуже добре розумієте, що таке карти таро з погляду психології. Це мій підхід, саме так я роблю розклади і таро-коучинг для своїх клієнтів, і саме так я навчаю розуміти карти таро на своєму курсі. Так ось, а навіть якщо ви психолог, чи любите психологію, чи вам близькі мої погляди на таро, все одно я раджу вам колоду зарядити. Що таке зарядка колоди? Перш за все, це передача вашої енергетики, передача її колоді карт. І навпаки, передача енергетики з колоди карт до вас. Це суто такий, знаєте, психологічний момент, який вам допоможе настроїтися, відкрити свою свідомість для подальшої роботи і вже робити розклади і трактувати їх. Коли у вас відкрита свідомість, ви дуже легко трактуєте значення карт. Так ось, як зарядити колоду? По-перше, коли ви отримали колоду, проводьте з нею якомога більше часу. Тобто, перше, що потрібно зробити, це, звісно, відкрити колоду, потримати її в руках, перетасувати, як вам зручно, як вам подобається. Навіть процес тасування колоди, він має такий, знаєте, терапевтичний, заспокійливий ефект. Тому не вагайтеся, робіть це. Можете щодня діставати вашу нову колоду, тасувати її якийсь час і складати знову в те місце, де вона у вас лежить.
Це перший момент. Другий момент. Ви будете навчатися, або якщо ви вже, наприклад, навчилися на класичній колоді, захотіли собі придбати якусь іншу, то вам все одно потрібно вивчити карти. Коли ви роздивляєтеся карти, ви їх заряджаєте також своєю енергетикою, а вони вас своєю. Тобто ви берете карту і починаєте її роздивлятися. Ви можете озвучувати ті думки, які приходять вам у голову, поки ви дивитеся. Ви можете читати значення цієї карти, або ви можете дивитись відео з мого курсу, якщо ви прийшли до мене на курс, де я розповідаю значення карти. І ви обов'язково її вивчаєте, і вивчаючи, ви тримаєте її в руках. Постійно тримайте карти в руках, для того, щоб передати їм свою енергетику. Ви не обов'язково за один день передивлятися всі карти. Ви можете їх розділити на старші аркани і молодші аркани. Ви можете розділити їх по мастям і дивитися там одну, наприклад, масть протягом 2-3 днів. Але принцип залишається таким самим. Ви роздивляєтеся уважно карти і тримаєте їх в руках. Ще бажано певний час, якщо є у вас така можливість, протягом тижня чи навіть двох носити карти скрізь із собою. Ви можете покласти їх до своєї сумочки, ви можете їх, якщо ви купили їх в окремому мішечку, ви можете в ньому носити, щоб карти були постійно при вас. Це також дає змогу їх зарядити вашою енергетикою. Але найкращий спосіб – це коли ви опиняєтеся сам на сам в якійсь тихій кімнаті, де ви знаєте, що вас ніхто не потурбує, не забіжать там діти, чоловік не прийде. І ви тримаєте ваші карти, ви їх тасуєте, ви їх роздивляєтеся. І бажано ще не просто читати там їх значення, а бажано дивитися на якусь карту, яку ви обрали, і думати, які саме для вас значення мають ті символи, що ви тут побачили. Так? Подивитися, що це взагалі за карта, тому що це не старший аркан, нічого не підписано, так? Це вже якась масть, яка це масть, подивитися. І подумати, що означає та чи інша карта. Образи доволі архетипічні, є таке поняття архетипів і в психології, і воно перекочувало з психології в таро. Тому дивіться, будь ласка, насичуйте карти своєю енергетикою. Це єдине, що їх дійсно заряджає. Усілякі там ритуали зі свічками чи ще з чимось, з чим ви можете подивитися в інтернеті, це все зайве, це все не потрібне. Вони потрібні людям таким, знаєте, які вірять у всякі там, я не знаю, відьом, там ще чогось, когось. Є лише одне поняття – це психічна енергія.
Психічна енергія, яку ви передаєте вашим картам і заряджаєтесь від них. Якщо для вас, для розкриття вашої психічної енергії потрібно запалити свічку, ви самі так відчуваєте, що вам це потрібно, можете це зробити. Але для більшості людей це взагалі не потрібно. Давайте підіб'ємо підсумки невеличкі, тобто, що потрібно робити. Бажано носити їх хоча б перший тиждень із собою, діставати кожного разу, коли у вас є якась хвилинка вільна, і ви знаєте, що вас ніхто не потурбує, ніхто до вас не увірветься. Роздивлятися карти, вивчати їх, думати, які думки до вас, які почуття приходять, коли ви дивитеся на ту чи іншу карту. І, звісно, постійно їх тасувати. От саме за цими параметрами ви зможете надати вашим картам енергетики. Пишіть, як ви заряджаєте свої карти, які методи для вас працюють, які не працюють. Ну і взагалі діліться вашими думками у коректній формі. І побачимося далі на моєму каналі.